Хуй його знає.
Ваня поки собі на кайфах, то ви за Ваню паритесь.
Тапком получали?
А ми мали би отримати за другу гру проти Гладіатора, яку ми злили просто якось бездарно, я не знаю, як це ще м'якіше назвати, не знаю, навіщо це м'якіше назвати. Але друга гра, першу ми виграли по пенальті, епічна серія пенальті, де я там тащив, забивав, дуже круті емоції, але другу гру, якщо ви пам'ятаєте гру в чемпіонаті, де ми програли їм з рахунком два п'ять, то це, це її сестра-близнючка. Це абсолютно така сама гра, абсолютно з таким самим рахунком. Sorry за спойлери, але я це довго розжовувати не хочу. Тому дивимось огляд другої гри коротесенький, показую, як це було, щоб ви бачили і не переходили ні на які там леві YouTube канали, нічого не дивились. Е, показую в себе. То, якщо хочете, я лишу тайм-коди, щоб ви промотали зразу до третьої гри, але от так ми це зробили. Що там було, я досі таки не взнав, не знаю, не хочу знати, але це при рахунку два нуль це вже був п'ятий фол, шостий фол. П'ять фолів ми вже зробили, це вже був шостий фол, самі розумієте, яка це була гра. І... А шостий фол десятиметровий, якщо він між десятиметровою позначкою і воротарською штрафною зоною, як це правильно в міні-футболі, то він б'ється, можна з того місця бити, де був, і без стінки. От вийшов такий, коротше, <laughs> пенальті.
Ну що, писати знов чи що? Я не знаю.
Визивай! Тобі надо, тобі визивай!
Ну є відео, то ж всі бачать. Всі в районі бачать, що кутовий тут не кутовий. Та я звідси бачу, що не звідки виходить м'яч.
Я тобі кажу, що
Можна чи ні? Я подивлюсь відео. Ще.
Коли там був епізод, бачили, всі показували на кутовий. Гравці команди суперника кричали своєму захиснику, що він хороший, він вибив м'яч. Зараз я дам зазумлений, сповільнений повтор, але він жахливої якості, краще не нашлось. Я буду міняти настройки на фотоапараті, видно, щось там десь не це, що воно в зумі дуже, але не, не про це. Тому що ви, як ви зрозуміли, на хайлайтах асоціації цього немає взагалі. І отакий от діалог з арбітром, він каже, пиши, пиши. Е, я не стану вже це писати, і це, ну, це просто, ну, воно того не варте. На результат матчу це ніяк не впливає. То, що там його десь накажуть, щось йому скажуть, це до одного місця. Він все одно буде далі судити ці ігри і, ну, марна трата часу. Але дивимось повтор, наскільки це можливо, але і на ньому з такою якістю можна роз... Ну, це було видно з бровки, от де я стояв, і там просто другий кінець поля, це було видно. Пацани, які стояли рядом, це було видно. І це не одна така помилка була в цій грі. Потім він їм від нашого, просто від ноги гравця вийшло, він поставив аут в їхню сторону, там чудак бомбив так само, як я, але це не попало на відос. Там попав другий епізод, ну, просто от подивіться.
Видно, видно, ну видно було рух ноги, і від цієї ноги м'яч іде на кутовий, ну там реально був кутовий, ну от сто відсотків там кутовий. Але арбітри бачать е, якийсь свій інший світ, в якому вони живуть. Е, таке, коротше.
І мало бути червоно. А герой такі розумний думаю, улыбався в ручки. Бачив, що там ні, ні, пацани, я корпусом, я корпусом. Мені, мені дзвонить е, цей, вівторок Андрій. Е, і потім я такий йому кажу,
Ну, таких два гола ми відіграли, рахунок п'ять два, я ж кажу, ну, тупо зеркальне відображення тої гри чемпіонату, де ми так само п'ять два програли. Що з нами було в цей матч, я не знаю, чи ми десь під, трошки підздали, чи розслабились, чи морально не настроїлись. Е, ну, непонятно, але довго про цю гру я говорити не хотів, тому такий короткий огляд, і от ще один момент.
Та куда? Ну я забираю м'яч, який фол, блядь? Ну, забираю, ти свисти!
Вічно якусь херню судять. Тут я повністю солідарний, там фолу ніякого не було. Ну, гравець команди «Гладіатор» чисто забирає м'яч. Е, арбітр це аргументує якось грою ззаду. Ну, м- прийдеться брати оцей якийсь довідник правил, звідки вони ці правила беруть. Тому що багато, багато тайн, це все покрито тайною, це все покрито якимись загадками, постійно щось нове видумується, кожен арбітр судить, як він хоче, що він хоче, як він бачить. І це взагалі жесть. Отже, другу гру ми програємо п'ять два. Е, і на наступний день ми граємо зразу третю гру. Вирішальну, тобто плей-офф грається до двох перемог вже з одної четвертої. Е, в разі нічиї серії пенальті, ви вже знаєте. І на наступний ранок, на третю гру, ми приходимо і граємо.
П'ята чи шоста хвилина матчу, а ми от з двох таких, ну, просто тупориліших обрізок з аута всередину, і там ще я обрізав, не прийняв м'яч. Ми пропускаємо два м'ячі. два нуль. П'ята, шоста хвилина. Ну це почав просто, от буквально початок матчу. П'ята, шоста хвилина, два нуль. Ми перейшли грати третю гру. Чудове просто виконання. І два один. Ми цю гру розуміли, що нам не можна її відпускати взагалі. Ми маємо її забирати. Ми маємо проходити в одну другу, в топ чотири. Ну, просто, а для чого ми тоді це все грали? Для чого ми вилазили з цього восьмого місця турнірки, вигравали першу команду підгрупи А, щоб отак от бездарно програти гладіатору? Та ні, ми досі в грі. Ось такий обмін небезпечними моментами. Обидві команди розуміли, що це вже, ну, остання гра одної четвертої, її потрібно вигравати будь-яким способом, будь-якою ціною. І ось така навала була на обидві сторони, на обоє воріт. Просто скільки моментів, два два, ми не хотіли зупинятись, не хотілося переводити це все в серію пенальті. Ну, знаючи, що, ну, пенальті це ж, ну, як не як лотерея, але, ну, я з цим би поспорив, звісно, там є свої приколи, але це тема окремого відоса, можливого майбутнього. Е, але, ну, два два ми продовжуємо, ми хочемо в цю одну другу.
Ось така помилка в діях в обороні призводить до того, що ми пропускаємо третій м'яч, рахунок три два. Надії вже майже покидають нас, але стається ось що. Ух, на дальній штанзі стало холодно, і <laughs> захисник гладіатора просто примерз на місці, не став догравати з Віталіком епізод. Чудовий розіграш аута, рахунок три три. І що правильно, перехід знов в серію пенальті. Тобто ми граємо зіркальний матч номер два, такий як в чемпіонаті ми граємо п'ять два, програємо, граємо другу гру тут п'ять два програємо. А першу гру ми граємо три три і виграємо по пенальті, і цю граємо ми гру три три і знову ця серія пенальті. Знову цей е, level епічності просто от десь тут. Е, знов я беру маніжку, в відосі я беру маніжку і встаю в рамку воріт. А тут я е, зараз знімаю ці наушнички і йду собі по своїм справам, а ви лайкаєте, підписуєтесь і дивитесь цю ще одну епічну серію пенальті. І пишете в комент, як вам одна четверта. Поїхали.